Для них спорт – шанс на здорове майбутнє. У Богородчанах відкрили тренажерний центр для дітей з обмеженими можливостями. Опікується ними голова громадської організації «Світло надії», паралімпійська чемпіонка Надія Стефурак. Вона й зайнялась облаштуванням тренажерної зали для особливих дітей.
Більше 100 дітей з обмеженими можливостями проживають у Богородчанському районі. Їх та їхніх батьків згуртувала Надія Стефурак. Параолімпійка переконана, особливим дітям спорт потрібен як повітря, адже це чи не єдина можливість жити у здоров'ї.
І діткам легше буде рухатися, ходити, сидіти, що для них спорт, тренажери – це взагалі перший лікувальний процес, який потрібно використовувати.
Батько особливої дівчинки з Солотвина, отець Миколай, на власному досвіді знає, що тренувати дітей вдома не завжди вдається, не завжди батькам вдається мотивувати до результату.
Вдома дитина не так активно хоче займатися. Вона позаймається 5 хвилин, все, мене голова болить, мене ще щось. Починає вже дитина шукати навіть якісь причини, шукати в собі якусь болячку, якусь хворобу. А коли вони зустрічаються разом, вони забувають про все.
Проект втілили в життя завдяки партнерам з Німеччини «Карітас» єпархії Фульда. З ними богородчанці співпрацюють майже рік. Загалом неповносправним дітям «Карітас» допомагає уже 5 років. Зокрема, на Прикарпатті подібні проекти запрацювали у Долині, Отинії та Бурштині.
Also wir arbeiten schon seit 5
Що стосується допомоги людям з обмеженими можливостями, то ми з такими співпрацюємо уже 5 років. Цього року започаткували нові проекти. Вони передбачають, щоби діти з особливими потребами, а також їхні батьки були задіяні у суспільному житті. А ще це приміщення стане місцем, де люди зможуть брати в руки власне життя та здоров'я.
Кілька років з особливими богородчанцями співпрацює Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка. Доброчинці спільно зі «Світлом надії» реалізували кілька культурних проєктів. Цього разу дитячому центру спільно з громадськими активістами передали спортивний інвентар.
Коли люди згуртовані, коли люди мають спільні інтереси, люди мають, крім інтересів, вони ще мають бажання спільно щось робити, таке, чого не можна робити вдома наодинці. Ми вдома, ми можемо дозволити собі зробити все, що ми хочемо. Ці дітки в силу своїх можливостей, вони не можуть.
У планах богородчанських активістів доукомплектувати залу силовими тренажерами, які стануть в нагоді діткам з ДЦП. Крім того, тут збираються облаштувати кімнати відпочинку, душову та кухню. І мріють, що в Богородчанах таки відкриють повноцінний реабілітаційний центр для особливих дітей.